Всім привіт! Гортав інтернет-магазин і побачив ось таку блешню коливалку, подібну на фінську приманку Kuusamo Professor. Чорний колір, такий незвичний, адже наші водойми зазвичай з каламутною водою. Ну, але вирішив попробувати ось такий колір, подивимося, чи буде його щука атакувати, чи ні. Довжина блешні 7,5 см, вага 11 грам. Дані брав з інтернет-магазину, тому що приманка прийшла в коробці без ніяких даних. Ну, зараз ми це перевіримо. По акційній ціні купував, за ось таку приманку заплатив 16 центів. Досить непогано, тим більше це блешня, мабуть, із кольорового металу, тому що магніт її не бере. Ось така приманочка повинна дуже мати таку хорошу гру на рівномірці. Ну і думаю, коли буду робити паузи, повинна гарно сипатися в поверхні води. Ну а на ділі, коли доберуся до водойми, побачимо, чи ловить вона щуку чи ні. З довжиною проблем немає, 7,5, 7,4, ну, в принципі, як і було вказано, все тут правильно. В інтернет-магазині вага була вказана 11 грам, але бачимо 10,51. Ну, і якщо чесно, думав, буде трішки більше, як 11 грам, тому що зазвичай вказують вагу лише самої приманки. А тут є два кілечка, трійничок, думав, буде трішки більше 11, але насправді 10,5. Ну, нічого. Хоча, в принципі, на мілководді може це і на краще, тому що вага приманки на 0,5 грам більша, тоді, в принципі, буде і швидше тонути. А так, легше на 0,5, ну але на ділі подивимося, як воно буде. Помилилися на пів грама. Ось така блешня буде в моїй риболовній спінінговій колекції. Оригінальної не маю, була колись змога купити оригінальну блешню за 10 євро, але подивився, зроблена вона в Естонії, то й перехотілося. Була б зроблена в Фінляндії, то купив. Чорний колір, я так скажу, трішки насторожує, ну але подивимося. Можливо, зацікавить щуку і трофейного окуня на наших водоймах. Трійник тут гострий, до нього претензій немає. Кілечка. Подивимося, як буде фарба триматися на цій блешні, скільки ось ця пластикова кулька протримається на цій приманці. Не знаю. Друзі, хто рибалив подібною блешнею або оригіналом, пишіть свої враження, буде цікаво почитати. Ну а крім спінінгової ловлі, в принципі, можна буде і попробувати взимку з криги половити щуку, тому що в інтернеті бачив, як люди на ось оригінальні блешні Kuusamo Professor і взимку пробують ловити хижу рибу.